Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, і я рада вітати вас у медіа-центрі України «Ukrinform» сьогодні. п'ятсот п'ятий день триває повномасштабне вторгнення російських окупантів на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про енергетичну систему України. У нас у студії Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Вітаємо вас, пане Олександре.
Доброго дня.
І почнемо нашу розмову саме з поточного стану. Ми давайте поговоримо про ремонти, і не тільки про ремонти, а й про системне відновлення, яке ми знаємо, що потребувала наша країна після всіх тих масованих ударів, які завдали нам окупанти. Тож, які стани, як ви його оцінюєте на сьогодні?
Я би оцінив стан як складний. А є два ключові аспекти, про які зараз варто говорити. Аспект перший – це відновлення, власне, високовольтних мереж, де з одного боку ведуться дуже активні роботи і по відновленню того, що можна відновити, і по побудові фізичного захисту, тому що ну, дуже багато є передчуттів, давайте це називати так, що в жовтні і листопаді атаки можуть повторюватись. І, відповідно, йде дуже активна робота в цих напрямках. З іншого боку, треба, ну, вже можна констатувати, що з точки зору покриття високовольтного обладнання важкого типу, яке є, власне, найбільш складним до заміни і яке, власне, найбільш потрібне зараз, ми встигнемо отримати і встановити до опалювального сезону щонайбільше двадцять відсотків від того, що дійсно потрібно зробити. Не тому, що хтось погано працює, а тому, що темпи виробництва в світі, ну, вони такі, які є. І ті замовлення, які зробила Україна, фактично повністю завантажила в світовому масштабі потужності такого виробництва.
Тому є певні обмеження в тому, що може бути зроблено в принципі. Але я певен, що максимум можливого буде зроблений. А паралельно триває робота з відновлення генеруючих потужностей. І в Енергоатомі активно йде ремонтна кампанія, блоки виводяться в поточні ремонти, і тут все йде планово, як мені щонайменше видається. Гірша ситуація з вугільною генерацією, тому що, по-перше, по окремих вугільних електростанціях йде прямий артилерійський чи прямий вогонь ер ес зе о, що, безумовно, не сприяє їхньому нормальному робочому стану. А по-друге, є певна проблема наявності коштів, тому що ці електростанції знаходяться переважно або в приватній власності, або у власності єдиної державної компанії «Центренерго», яка, на жаль, має не дуже добру структуру корпоративного управління, яка обмежує роботу донорів з цією компанією, по суті. Тому е, певна обмеженість в коштах, безумовно, на вугільній генерації, на темпах її відновлення сказується і не в кращий бік. Одночасно можна констатувати, що ми входимо в літній пік споживання, і споживання зросло доволі суттєво. Змінився навіть час пікових годин споживання вечірніх. Зараз фактично пікові години починаються з шістнадцятої і тривають десь до двадцять першої, до двадцять другої. І реально енергосистема, так, знаєте, ходить по краю. Тобто от споживання ще вдається покривати, але вже це зробити дуже складно, вже час від часу треба просити аварійну допомогу в європейських колег. Вже це покриття є нестійким, давайте називати це так. А по ходу, як стає все гарячіше і гарячіше, я навіть не хочу сказати тепліше, тому що ну, погода просто спекотна. І е, якщо цей тренд дотримається і будуть і далі стояти двадцять дев'ять, тридцять, тридцять два, тридцять п'ять градусів тепла, це цілком може статися в серпні, то, звісно, е, є два вибори: або споживачі навчаться е, хоча б частково вимикати кондиціонери час від часу, або треба буде в якийсь момент застосувати такі примусові обмеження.
Як ви думаєте, все ж таки, до чого ми, до якого варіанту ми вдамося? Примусові обмеження, тобто, на вашу думку, нас можуть чекати відключення?
А, да, а, я, чесно кажучи, не хотів би бути Касандрою, тому що а, неможливо передбачити, як будуть себе поводити люди і чи будуть вони дійсно обмежувати використання кондиціонерів. А, бо мова йде навіть не про те, щоб їх виключати, але хоча б утримувати температуру в приміщеннях, не намагатися там зробити дев'ятнадцять градусів, а утримувати двадцять три двадцять п'ять, які цілком комфортні, в принципі, але які значно менше навантаження дають на системи кондиціонування, відповідно, вони менше споживають електрики для того, щоб працювати. Але з того, що я бачив з останньої статистики, то поки що нема тренду на зниження цього споживання, і споживання йде, ну, фактично безтурботно, що в певний момент цілком може привести до примусових обмежень.
А ми не можемо покрити цей ріст споживання за рахунок імпорту?
Ну, тут два питання. Імпорт дорогий, так чи інакше, і хтось має купити цю електрику і сплатити за неї. А по-друге, ну, такі пікові моменти споживання Укренерго і так перекриває аварійною допомогою, але аварійна допомога не може бути безкінечною, тобто вона має певні теж обмеження. Тому виключно імпортом, це знаєте, знов не хочу бути Касандрою, може вдатись, а може не вдатись. І знов таки це залежить від того, як будуть споживати. Фактично, ну, ця справа зараз в руках самих українців, в тому числі в руках українців, які управляють там бізнес-центрами, торговими центрами і які мають доступ до відповідних регулювань систем. Тобто, якщо значна частина середнього, малого бізнесу до цього прислухається, якщо люди приватним чином, а кондиціонерів в Україні встановлено дуже багато, будуть обмежувати там цифрами двадцять три двадцять чотири свої термометри, то це значно допоможе.
Пане Олександре, якщо говорити про ті цифри, про які ви сказали щодо глобального відновлення на рівні двадцять відсотків, чим це нам загрожує у зимовий період?
Ви знаєте, а тут знов-таки відновляться атаки чи не відновляться. Бо якщо вони відновляться, то, вибачте, я не готовий прогнозувати, що буде. А якщо вони не відновляться, то майже напевно ми пройдемо зимовий період, пройдемо його нормально і, скажімо так, без великих аварійних ситуацій, хоча місцями певні регіони є дуже вразливими, і там, безумовно, треба буде або додаткові зусилля зараз фокусовувати, але я не бачу таких спеціальних суперзусиль з боку уряду, а з іншого, або вони будуть мати певні, знов-таки, більш складні умови для енергопостачання в зимовий період.
У процесі цього глобального відновлення, чи вже застосовуємо ми якісь додаткові заходи безпеки для нашої системи енергетики, чи ні?
Йде така робота, йде велика робота і по погодженню з військовими, і я знаю, що багато критичних об'єктів прикриті засобами П П О, і одночасно йде велика робота над тим, щоб забезпечити так званий пасивний фізичний захист.
перш за все, ключової інфраструктури, тобто йде будівництво, працюють підрядники, які встановлюють відповідні сховища для автотрансформаторів, сховища, в тому числі для енергетиків встановлюються, тому що в певній кількості об'єктів вони не були зроблені раніше належним чином. Тому ця робота дійсно ведеться, ведеться дуже активно, і я сподіваюся, що щонайменш до опалювального сезону ну, такі найбільш болючі точки будуть фізично прикриті краще, ніж це було навіть навесні.
Повертаючись до теракту на Каховський ГЕС, хотіла би вас питати про те, наскільки це вразило нашу енергетичну систему або вплинуло на неї, з якими проблемами ми стикнулись і чи вже є рішення цих проблем.
А, ви знаєте, Каховка на енергетичну саме систему майже не вплинула, тому що вона не працювала з моменту захоплення фактично, і генерація з неї не була якимось фактором для нашої енергосистеми, тому з точки зору енергосистеми Каховська дамба не була якимось великим параметром. А великим параметром є те, що значно пошкоджені розподільчі мережі в Херсонській області, і там люди просто фізично не мають електрики через те, що знесло опори, знесло кабелі, розрушені, затоплені, ну, зіпсувалися, зрозуміло, малі трансформаторні підстанції розподільчих мереж. Це велика проблема, яку доведеться вирішувати, але і, і вирішувати то зараз ще неможливо, тому що ну, ці місця просто там під прямим обстрілом, і там просто кожного тижня я бачу дві-три, два-три зведення про обстріл аварійних бригад, які виходили на ремонти. Тому, ну, на жаль, там зараз наші можливості щось робити вкрай, вкрай, вкрай обмежені. А що стосується ну, таких великих наслідків для інфраструктури, головна проблема, звісно, це водозабезпечення кількох регіонів, в тому числі до великих міст, таких як Нікополь, таких як Кривий Ріг, яким просто фізично не вистачає зараз води, але там іде велике будівництво, я сподіваюся, що воно спрацює.
Запорізька АЕС, я не можу не спитати вас, чи є якась інформація звідси, в якому стані зараз, чи щось змінювалося останнім часом?
Я не бачу підстав для паніки, я не бачу підстав для великих якихось криків про можливі супераварійні ситуації. Дуже важко оцінити, що там зараз насправді відбувається на території самої станції через те, що доступ туди зараз обмежений просто фантастично. І сказати, що там насправді відбувається, дуже важко. І тут, поки вона не буде звільнена, поки вона не буде розмінована, поки ми не зрозуміємо, який її реальний фізичний стан, достовірної інформації отримати практично неможливо.
Дякую вам, друзі. Якщо у вас є питання, прошу.
Добрий день, Яна Колода, Ukrinform. І в мене до вас таке питання. Чи вже запущені енергоблоки, які працюють на газу? Якщо так, яку кількість газу цього літа ми можемо використати для покриття дефіциту? Дякую.
Ну, ви знаєте, в Україні на газу можуть працювати практично всі блоки теплових електростанцій, тобто вони всі можуть споживати або вугілля, або газ. Зрозуміло, що е, великий фокус робиться на тому, щоб газ не витрачати, тому що це дефіцитний і відносно вугілля дорогий ресурс. Тому, ну, я передбачаю, що мінімізація споживання газу зараз відбувається в реальному часі. А що стосується прогнозного споживання, то, ну, те, що зараз моделюється, показує, що нам треба буде десь мільярд, півтора мільярди кубометрів газу для опалювального сезону, саме для енергетич... покриття енергетичних потреб. І я знаю, що над тим іде робота, яким чином цю, цю потребу закривати.
Дякую. У нас є ще питання, прошу.
Good afternoon.
Доброго дня, пане Олександр. Лоренцо Кремонезі, Corriere della Sera, Італія. Я не розумію, у, у світі катастрофи минулої, минулої зими, у, у якій точці відбудови ми зараз знаходимося? Україна змогла відбудувати свою енергетичну систему частково. Це майже чудо, яке трапилося, диво, яке трапилося у весняні місяці. Україна змогла експортувати електроенергію, мені здається, у травні чи червні. Чи можете ви сказати, який статус на сьогодні? Яка частина системи зараз працює? Чи це тридцять, сорок, п'ятдесят, сімдесят відсотків порівняно із довоєнним часом? Ну, якщо ми порівнюємо із довоєнним часом, наразі у нас працює десь сорок п'ять відсотків системи. Але у весняні місяці не було жодного дива, просто наші ГЕС могли генерувати більше електроенергії через паводок. Це насправді був вплив природного фактору, який вплинув на здатність енергосистеми України генерувати більше електроенергію. Це відбувалося в кінці весни, на початку літа. Але у той самий час нам треба проводити обслуговування обслуговування наших АЕС, а також вугільних ТЕЦ. І, і це призвело до того, що ми мали припинити роботу деяких блоків. Обслуговування почалося у червні, і з червня по вересень воно буде продовжуватись. Адже якщо ми не проведемо це, не проведемо це технічне обслуговування протягом літа, взимку ми будемо мати проблеми із генерацією. Ви також спитали про експорт. Ви знаєте, під час сонячних днів ми також можемо все ще експортувати деякий обсяг електроенергії, тому що сонячні електростанції виробляють певну кількість електроенергії, але така здатність існує тільки протягом сонячного дня. Адже, а, а, але ввечері, коли сонце не, не так яскраво світить, у нас вже виникає дефіцит, який нам треба покривати. Тобто це впливає, так би мовити, на нашу здатність навіть покрити потреби в Україні, а також, звісно, експортувати електроенергію за кордон. Що цікаво, в історія, ми згадували щойно терористичний акт на Каховській ГЕС. Якщо ви їдете з Херсону до Миколаєва, ви, ви, ви там бачили багато вітряних та сонячних електростанцій. Та, так, якщо ви їдете по головній дорозі, ви їх не бачите. Та я, як, як називалась? Афанасівка, так. Та, там дуже велика електростанція, з, з якої росіяни вкрали сімдесят п'ять відсотків сонячних панель. Більш із сорока п'яти тисяч тридцять тисяч було вкрадено, багато інших просто пошкоджено. І я хочу спитати, по-перше, яка частина української генерації зараз припадає на чисту електроенергію, тобто на альтернативні джерела, а також яка кількість оцих сонячних панелей, які росіяни вкрали? Адже, адже вони продовжують це робити на окупованих територіях, тому що вони бояться, що вони їх втратять. Тобто можете ви нам надати відомості про те, яка кількість панелей була вкрадена? Ну, дуже важко назвати чітку цифру, але я можу сказати, До війни Україна генерувала сім цілих шість десятих гігавата від сонячної електроенергії та п'ять цілих чотири десятих гігавата від сон... вітряної. І від загальної, загальної генерації це становить близько вісім відсотків від всієї електроенергії, яка виробляється в Україні. Тобто нам треба розуміти, що теоретично, наприклад, сонячна електростанція може виробляти один мегаватт, але в реальності виробляє сто п'ятдесят кіловат через, через хмарну погоду, відсутність сонця та інші фактори. Тобто нам треба розуміти, що встановлена потужність – це одна цифра, а реальна потужність генерації – це інша. На відновлювальні джерела припадає від восьми до десяти відсотків генерації в Україні, але якщо ми говоримо про якісь потужності, які були вкрадені, ми не можемо сказати, яка частина з цього вийшла із генерації, адже я можу чітко сказати, що двадцять відсотків точно було зруйновано. Я спілкувався із одним власником електростанції, яка знаходиться прямо на лінії фронту. Він сказав, що у мене є одна вишка, і російський гелікоптер вночі просто врізався у, у, у цю вишку вітряної електростанції. Вони зруйнували і, і, і вишку, але вони знищили і свій гелікоптер, і він сказав, що він радий цьому, що нехай вони зруйнують ще більше вишок, але нехай вб'ються ще більше.
Буде щодо експорту, чи все ж таки експортуємо ми зараз?
Фактично, фактично ні. Дуже маленькі обсяги час від часу вискакують кудись, але фактично це нічого. Зараз дуже складна ситуація і для експорту ми не маємо необхідних потужностей.
Я дякую вам за ці, за цей ефір, дякую за інформацію, яку ви озвучили.
Дякую.
З нами був Олександр Харченко. Я нагадаю вам, що саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, а ми працюємо далі разом за нас заради нашої перемоги. Дякуємо нашим Збройним силам і слава Україні!